Хотин. Ймовірно, ви мало чули про це місто на Буковині. Ймовірно, ви й не знали про величезні битви під стінами цієї твердині. Ймовірно, ви й не здогадувались, що Хотин – це одна з найбільших фортець Східної Європи. Річ Посполита, Османська імперія, Україна, Московське царство – це ті країни, що воювали за цю територію з 1250 по 1340. Розміри оборонних споруд вражають. Майже 14 гектарів, 8 бастіонів, вали висотою 8 та шириною 16 метрів. Сама фортеця має 5 башт. Південна башта, Комендантська башта, Південно-західна башта, Північна башта, Східна башта. Південна башта 19 метрів. Комендантська башта 18 метрів. Південно-західна башта 13 метрів. Північна вежа 14 метрів. Східна башта 45 метрів, тобто 12-поверховий будинок. Під її мурами розгорнулася одна з найбільших битв в історії Речі Посполитої, України та Османської імперії. Хотинська битва. 41 тисяча козаків, 32 тисячі поляків, 240 тисяч турків та татар, 4 слони, 250 турецьких гармат, 50 гармат з боку Речі Посполитої.
Зі сторони османів у битві приймав участь сам Осман II. Українське військо очолював Сагайдачний, польське – королевич Владислав Ваза. Під час цієї битви загинуло 80 тисяч турків та 11 тисяч зі сторони Польщі та України. Якщо всіх похоронити, то цвинтар був би площею 55 гектарів. Після цієї битви Османська імперія відмовилась від завоювання Східної Європи. Сьогодні Хотин – це велика фортеця. Вона відділена ровом від 10 до 25 метрів глибиною та 8 метрів шириною. Стіни висотою 40 та товщиною 8 метрів захищають подвір'я фортеці. На подвір'ї збереглися казарма, замкова церква, замкова дзвіниця, мечеть з мінаретом.